Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати нашу серветочку, і в цій частині ми вже дов'яжемо її. Отже, ми зараз завершуємо двадцятий ряд, тобто я його трішечки не дов'язала, щоб показати вам. Да? У мене пров'язане останнє віяло, у мене пров'язані три повітряні петлі, і зараз я просто з'єднуюся із першим стовпчиком без накиду у цьому ряду. Ось так. Так, і починаємо двадцять перший рядочок. Я набираю три повітряні, роблю накид і в'яжу так, і в'яжу рельєфний лицевий стовпчик з одним накидом на основі рельєфного лицевого стовпчика попереднього ряду. Набираю одну повітряну і тепер буду в'язати лицеві, ой, вибачте, рельєфні виворотні стовпчики з одним накидом. Перший пров'язала повітряна, в'яжу другий, повітряна, і е, тепер я в'яжу стовпчик з одним накидом під арочку з однієї повітряної. Тобто це все схоже ось на ці елементики, які ми в'язали тут, тільки тут у нас вже з повітряними йде. Після того, як я пров'язала стовпчик з накидом, я роблю накид і навколо центрального стовпчика цього елемента я буду в'язати п'ять рельєфних стовпчиків з одним накидом. Я думаю, ви вже зрозуміли, що потім ми з цього всього зробимо попкорн. Так, п'ять в мене є, один, два, три, чотири, п'ять. У вершиночку п'ятого стовпчика я вставляю гачок і витягую робочу ниточку. Знову роблю накид і під арочку з однієї повітряної, з іншого боку від попкорна пров'язую звичайний стовпчик з одним накидом, тобто, щоб було симетрично. Тепер у мене одна повітряна, роблю накид, ой, і в'яжу рельєфний виворотній стовпчик навколо наступного стовпчика з накидом. Одна повітряна, знову рельєфний виворотній стовпчик навколо наступного стовпчика з накидом. Далі одна повітряна і в'яжу рельєфний лицевий стовпчик навколо рельєфного лицевого стовпчика попереднього ряду. Ось такий у нас вийшов елементик. Тобто такий самий, як був ось тут, лише із повітряними. Тепер у мене знову три повітряні.
І приєднуюся стовпчиком без накиду до стовпчика без накиду попереднього ряду. І знову три повітряні. І знову в'яжу рельєфний лицевий стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду, одна повітряна, ну і так далі. Повторювати не буду, тому що такий самий елемент ви вже в'язали і знаєте, як він в'яжеться, да? Лише додалися повітряні петлі. Так, все, на цьому буду закінчувати цей рядочок, дов'язуйте до кінця і повертайтесь на початку наступного. Завершила я двадцять перший ряд і буду переходити до двадцять другого. В кінці ряду я вже з'єдналася із початком ряду, там нічого такого показувати не потрібно. Починаємо двадцять другий рядочок. Цей рядочок у нас буде таким цікавим. Зараз я з цього місця, де я стою, буду робити наступне. Ось тут, можливо, у нас вийде якось по-іншому, але подивлюся потім. Да? Спочатку ми набираємо три, три накиди. І дивіться, ось основа нашого, нашої арочки, яка в нас стояла на ось цих двох рядах із арочок. Да? Тобто нам зараз треба спуститися до неї, донизу, до першого стовпчика ось цього е, без накиду. У нас їх там два було, да? І пров'язуємо <clears throat> рельєфний стовпчик з трьома накидами. Але в'яжемо не до кінця, щоб залишилось дві петлі на гачку. Тепер знову набираємо три накиди і йдемо до е, іншого стовпчика, що в нас зліва був, да? І сюди також починаємо пров'язувати стовпчик з трьома накидами рельєфний. Так, і ось коли у нас три петлі на гачку є, пров'язуємо все разом. Тобто у нас зараз вийшов ось такий елемент. Далі набираємо дві повітряні, накид і в'яжемо лицевий рельєфний стовпчик з накидом на основі лицевого рельєфного стовпчика попереднього ряду. Далі в'яжемо три виворотні рельєфні стовпчики на основі двох рельєфних стовпчиків попереднього ряду і стовпчика з одним накидом звичайного, да, попереднього ряду, той, що у нас стоїть біля, ось, в'яжу лицевий, той, що у нас стоїть біля попкорна. <clears throat> Ось так, у нас є один рельєфний лицевий і три рельєфні виворотні. Після цього ми робимо знову накид і заходимо До попкорна з одного боку виходимо з іншого, дивимося, щоб не захопити стовпчик той, що біля попкорна, да? І пров'язуємо рельєфний ось такий стовпчик з одним накидом. Тепер дві повітряні і сюди ж іще один рельєфний стовпчик з накидом. Тобто у нас вийшло ось так. Тепер відразу без повітряних, без нічого переходимо до стовпчика звичайного, той, що у нас з іншого боку від попкорна знаходиться. І тепер ще в нас залишилося два стовпчики. Ми на основі них в'яжемо рельєфні виворотні, тобто всього три. Да? Ну, вже пішло все у дзеркальному відображенні, тому я думаю, тут не складно. І останній стовпчик на основі лицевого стовпчика рельєфного попереднього ряду в'яжемо рельєфний лицевий. Так, після цього у нас <clears throat> дві повітряні, робимо три накиди і спускаємося вниз до ось цих ось петелічок. Це у нас перший ряд, нагадаю, після двох рядів з арочками, так як ми на початку в'язали. Хапаємося за цей стовпчик і починаємо в'язати стовпчик з трьома накидами. Не дов'язуємо дві петлі, знову набираємо три накиди і йдемо ось сюди до наступної, до наступного стовпчика. Да? Тут також починаємо в'язати стовпчик з трьома накидами і дов'язуємо його ось таким чином. Тобто у нас тут ось трішечки вийшло нижче, да, ніж тут буде. Так, ось така у нас історія. Я думаю, видно, де ми схватилися, да? Все гарно. Далі дві повітряні і переходимо в'язати те, що ви, ой, те, що ви вже знаєте. На цьому я цей рядочок закінчую показувати, продовжуйте далі самостійно. Так, закінчили ми двадцять другий ряд, переходимо до двадцять третього. В кінці рядочка ми з'єднуємося ось у вершиночку ось цих стовпчиків. Ось так і все. І щоб почати наступний ряд, нам треба перейти до ось цього рельєфного стовпчика з накидом. Просто пробираємося з'єднувальними стовпчиками. Так, і початок нашого ряду – це у нас рельєфний стовпчик з накидом, але ми спочатку в'яжемо без накиду плюс дві повітряні. Це наш стовпчик. Тепер ще дві повітряні для арки. Далі ми опускаємося ось сюди до трьох стовпчиків рельєфних і на основі кожного, чи вершинку кожного, в'яжемо по одному стовпчику без накиду.
Тепер в'яжемо рельєф, да, рельєфний стовпчик без накиду на основі ось цих стовпчиків, які ми пров'язували навколо попкорна. В'яжемо рельєфний стовпчик без накиду. Далі під арочку, яка над попкорном, в'яжемо два стовпчики без накиду, три повітряні і ще два стовпчики без накиду. Ось так. Знову рельєфний стовпчик без накиду на основі стовпчика рельєфного з накидом. Тепер три стовпчики без накиду над стовпчиками рельєфними виворотніми попереднього ряду. Ось так. Тепер дві повітряні, робимо накид і в'яжемо два рельєфні стовпчики спільною вершиночкою, зачіпаючи ось цей і із наступного елемента. Тобто пров'язуємо цей не до кінця, робимо накид, йдемо до наступного і його, пров'язуючи не до кінця, потім з'єднуємо разом. Ось так виходить. Тепер знову дві повітряні, в'яжемо три стовпчики без накиду, звичайні, потім рельєфний стовпчик без накиду, тепер дві, два стовпчики без накиду під арочку, тепер три повітряні, знову два стовпчики під цю ж арку, ну і так далі до кінця рядочка в'яжіть. Так, переходимо до останнього рядочка, але спочатку завершимо попередній. Я пров'язала дві повітряні і зараз зроблю накид, пров'яжу рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика попереднього ряду і з'єднаюся в другу повітряну петлю підйому. Ось таким чином. Так, тепер у мене робота над наступним, над останнім рядом починається з арки наступної. Тобто я зараз просто приєднуюся в цю арку стовпчиком без накиду. І відразу йду до трьох стовпчиків без накиду. В кожний з них я пров'язую по одному стовпчику без накиду.
Ось так. Далі я роблю накид і йду до ось цього рельєфного стовпчика, який у нас виходив із попкорна. Пров'язую рельєфний стовпчик з одним накидом. Так, і далі я набираю дві повітряні і під арочку з трьох повітряних я в'яжу спочатку два стовпчики без накиду. Тепер набираю дві повітряні знову для арки, набираю ще три повітряні для піко, роблю піко, набираю знов дві повітряні, спускаюся донизу до арочки з трьох повітряних і сюди в'яжу три, два стовпчики без накиду. Так, тепер я набираю дві повітряні знову, накид і в'яжу рельєфний стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду. Ось так. І тепер в'яжу три стовпчики без накиду над трьома стовпчиками без накиду попереднього ряду. Ось так. Так, після цього я в'яжу стовпчик без накиду під арочку, набираю один, одну повітряну для арки, три повітряні для піко. Так, оформлюю це піко. Знову одна повітряна, спускаюсь до наступної арки, пров'язую в неї стовпчик без накиду і йду в'язати стовпчики без накиду над трьома стовпчиками без накиду. Так. Далі буде в нас стовпчик без накиду, о, рельєфний стовпчик, да? Той, що до піко буде йти, ой, до попкорна. Все, в мене голова десь далеко, хто знаде. Так, пров'язали рельєфний стовпчик, тепер дві повітряні, і йдемо в'язати стовпчики без накиду, потім повітряні, піко і так далі. Тобто ось таким чином закінчується наша серветочка. І після того, як ви її закінчите, її треба обов'язково ж випрати, да, і заблокувати. Коли будете блокувати, обов'язково натягувати ось ці всі піки, да? Піки і піку. Так, і ось цей також, тобто у вас повинно витягтися і сюди, і сюди, але ж тут буде більший виступ. Ось так. Це все, що я вам повинна була показати. Після того, як я серветочку завершу, заблокую також. Да? Після цього я зроблю фото і додам їх у вкладку «Спільнота».
Там можете знайти детальні фото, щоб роздивитися, все-таки буде зручніше в'язати, да, ніж це просто відео. Тому що, як би я не старалась, якісь моменти просто можу не продумати, які для вас потім можуть бути складними. Так, сподіваюся, вам сподобалася ця невеличка серветочка. Якщо це так, залишайте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, надсилайте фото ваших готових робіт, чекатиму. І до наступних відео, до зустрічі!